Цю багатоповерхівку по вулиці Благовіщенській російські військові прицільно обстріляли у березні минулого року, напередодні виходу із Тростянця. Окупанти стояли напроти, біля залізничного вокзалу, і били по будинку із кулемета, згадує житель п'ятиповерхівки Юрій Смірнов.
Вони обстріляли бехою, БТРом, на тій стороні стояла посеред нашого будинку. І <clears throat> я якраз зайшов знизу і дивлюся, кирпич сипеться зверху, і кулеметна черга була. І після того через 15-20 хвилин чую, вже щось палахкотить, там вискочило, і воно вже там горить.
Людей під час обстрілу в будинку не було. Одні ховалися у підвалі, а дехто із мешканців на той момент уже виїхав із міста. Сам чоловік весь час лишався вдома і досі проживає у своїй квартирі. Поступово, як може, каже Юрій, відновлює своє житло.
Та вже все зробиться, все буде <clears throat> нормально. Не такі дома, по всій Україні такі дома, і, можливо, ще й похуже. Ну, так-то коробка ціла, і криша є. Оце що електрику прийдеться там трошки відновлювати, труби всередині теж погоріли. Ну, нічого, зробиться, все буде нормально. Я хотів би, щоб вони відчули таке саме, те, що ми відчули, щоб і у них таке було.
Квартири у будинку вигоріли вщент, особливо на верхніх поверхах. Розбирати сміття, вигорілі речі і конструкції жителям будинку допомагають волонтери «Добробату» із Сумського та Роменського осередків. На цей об'єкт вони приїхали вже всьоме.
Розчищаємо завали, їздимо не тільки на цей об'єкт, вставляємо і окна. Ну, що можемо, то і робимо.
Цей будинок буде відновлюватись і заселятись. Ці мешканці, які тут жили, вони будуть тут жити. Наша робота його очистити. Я думаю, що ще там виїзда два сюди буде, оскільки нам залишились четвертий та п'ятий поверх прибрати, а це найбільш постраждалі, там був епіцентр пожежі саме на четвертому і п'ятому поверсі, і найбільше там руйнувань.
Волонтери добровольчого будівельного батальйону працюють на деокупованих територіях із квітня минулого року. За майже рік роботи добробати Сумщини здійснили більше 70 виїздів по всій області. Допомагали жителям Охтирки, Боромлі, Лебедина.
Дуже хотілося допомагати, дуже хотілося побачити на власні очі це все жахіття, не на фотографіях, не на відео, це зовсім інші відчуття, коли ти приїжджаєш сюди і ти бачиш це все, ти чуєш ці історії від людей. Хотілося дуже допомогти, внести свою частинку в відбудову, в перемогу і в допомогу.
Окрім Сумщини, осередки добробатів працюють у Київській, Чернігівській, Харківській, Миколаївській, Херсонській областях. За рік до волонтерського руху приєдналося до 40 тисяч людей, які допомагають відбудовувати знищені об'єкти інфраструктури – житлові будинки, школи, лікарні, адміністративні будівлі, які постраждали від дій російських окупантів.
Ми побачили, що Добробат став прикладом волонтерського руху, який є ефективним і який показує можливість взаємодії держави і волонтерів.
І саме завдяки цим хлопцям і дівчатам, я думаю, ми зможемо швидко відновити Сумську область.
Добробати – це люди різних професій, різні за віком, але всі об'єднані спільною метою – допомогти відновити нашу країну.
Я в судебной охране работаю, вот обычно после суток в резервные дни могу вырваться и помочь здесь.
Я медична сестра за фахом, але не працюю медичною сестрою, я тут. Зараз ви тільки тут, так.
Мені було жалко цих всіх людей. Я розумів, що крім нас не поможе ніхто. Держава фізично не справляється сама з усім. Тому нам, хоча мені багато хто казав: "Андрій, у тебе є бізнес, зачем ти працюєш, тобі там деньги платять?" Кажу: "Ні, ми працюємо всі безплатно, всі на голому ентузіазмі".
Далі волонтери планують їхати в Білопілля. Говорять, роботи багато, але якщо згуртуватися, обов'язково все відбудують. І запрошують усіх, хто має час і бажання, долучатися до лав добробатів. Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.